Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Коренем якого рівняння є число 8. І наше рівняння. А. Частка від ділення х на 4 дорівнює 3. Друге. Різниця х і 9 дорівнює 1. В. Сума х і 7 дорівнює 15. І Г. Добуток 2 і х дорівнює 10. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Підставимо число 8 у кожне з рівнянь. Коли отримаємо правильну числову рівність, коренем того рівняння і є число 8. А варіант у нас х поділити на 4 дорівнює 3. Якщо х дорівнює 8, то 8 поділимо на 4, отримаємо 2, а ніяк не 3. 2 не дорівнює 3. Отже, число 8 не є коренем першого рівняння. Другий варіант b, х відняти 9 дорівнює 1. Якщо х дорівнює 8, то 8 відняти 9 отримаємо мінус 1. Мінус 1 не дорівнює 1. Отже, число 8 не є коренем другого рівняння. Третє. У нас рівняння х додати 7 дорівнює 15. Якщо х дорівнює 8, то 8 додати 7 буде 15. Як бачимо, 15 дорівнює 15 і записуємо число 8 є коренем рівняння. І перевіримо ще останній варіант. 2 помножити на х дорівнює 10. Якщо х дорівнює 8, то 2 помножити на 8 буде 16. 16 не дорівнює 10. Отже, записуємо відповідь, коренем якого рівняння є число 8. Рівняння х додати 7 дорівнює 15 і варіант відповіді В. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.